Діти, і запам'ятайте, запам'ятайте, за вас ніхто, взагалі ніхто контрольну не напише. Да, Аня?
Я повторюю ще раз, ніхто за вас контрольну писати не буде. Ніхто.
Ви повинні розуміти, тому що якщо ви не будете розуміти, то хто буде розуміти? Розумієте? Ви маєте повторювати, повторювати.
Повторювати, повторювати і ще раз повторювати. Бо як ви не будете повторювати, то хто має повторювати?
Я вам розкажу секрет, ви будете сидіти по одному, по одному. І як ви не будете знати,
Я повторюю ще раз, якщо ви тако нічого, зовсім нічого не будете знати,
то хто має знати? І вивчити треба весь матеріал, весь повністю, якщо ви вивчите половину, а вам на контрольній хоба!
А там попадеться то, чого ви не знаєте. І що ви будете робити?
Анічка, що таке? Що таке? Не крутись, сиди рівненько, рівненько. Сиди, ой, який в тебе гарний пенал. Хорош. Коротше, жоден з вас на контрольній не
буде знати жодного
знати жодного
запитання, то я не знаю, що я вам зроблю.
Я підказувати, тримай, підказувати вам точно не буду.
Зовсім ні жодного запитання я вам не підкажу.
Олена Крінжатіна, можна я пересяду? Куди пересяду? Сиди, сиди на місці. Твоя мама мені подзвонила, сказала, щоб Аня мені сиділа на першій парті. Кажу, добре. Ми он Мельника через тебе біля пальми посадили. Ось, діти, і я вас дуже прошу, вчіть, вчіть.
Вчіть і ще раз вчіть. Вчіть і знов вчіть і ще раз вчіть.
Боже, Аня, розчешися чи що, я не знаю. Як оце от. Є, маєш розчоску? Та ти ж перед уроком в дзеркало дивись. Угу.